Вітаю всіх! Мене звуть Маргарита. Ви на каналі «З міста в глину». Непомітно для нас завершується серпень. Вже у повітрі по вечорах присмак осені, і хочеться підвести підсумки нашого літа в селі. Багато чого лишається за кадром. Іноді здається, що кожен день ніби нічого не робиш, а така ретроспектива дає розуміння того, що насправді встигли багато.
Готуємо булочки.
Перше в житті!
Тісто підійшло. Тільки як піднялося.
Перше в житті! Щось я переживаю, що мені деко не вистачить. Микола, не лізь, будь ласка.
З полуницею.
Перші зміни в нашій хаті почались з кухні. Приміщення теперішньої кухні маленьке, ще й частина стелі дуже низько. Хотілося позбутися цих нав'язливих шпалер. Тож я швиденько їх зняла, також для зручності ми змонтували поличку з підручних матеріалів. Нарешті у нас з'явився котик, чому Микола дуже радіє.
Давай їй поїсти. Ні, в ручки дай, з ручки. Вона не дістане? Дістала.
Микола старається, пиляє вовсю. Ставили басейн на літо, але Миколі він поки не заходить. Помили і прибрали до наступного року.
Будемо готувати наш перший шашлик. Така у нас вже чистенька ділянка, вже все покосили, прибрали. Навіть вчора трухлявий пень я своїми ногами розковиряла. Там наш город. Яблуки продовжують падати. Єдине, що нас трошки засмучує тут, це запах з нашої каналізації. Коли дуже багато користуємося, то з'являється запах. І бактерії, які ми купили для тої ями, ще поки що не запрацювали. Між роботою в домі та на ділянці знаходимо час для себе. Любуємося чудовою природою нашого краю. А я насолоджуюся змогою змінювати букети, коли захочу.
І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.
Така краса навколо, так люблю вечір. Микола грається. <laughs> У нас на вулиці багато дуже дітей. І це чи не єдина асфальтована вулиця. І ще є основна, але там, ну, як траса. Понятно, що вона асфальтована. І, і ще одна є вулиця асфальтована, так? Тому нам дуже повезло. А ще навпроти нашого дому немає сусідів, тільки поле. Я займалася своїм квітником трошки. Не знаю поки що робити з цими волошками, вони ніби вже відцвіли, то, мабуть, що їх треба виривати. Я там трохи сім'ян зібрала, але треба ще почитати. У мене щось думка, що це якісь многолітні квіти, але я не впевнена в цьому. Несподівано Обнаружила цибулю. Мені тут не вистачало саме цибулі з зелені, ну, щоб робити салат. Приходили вчора сусіди і сказали, так у тебе ж є цибуля. А вона була як, ну, з квітами така вже. Я вирішила, що то квіти. Коротше, сусіди з мене посміялися, сказали обрізати, і вона проросте заново. Ще хочу її отут розсадити. А може взагалі перенесу звідси, бо тут ніби квітник. До чого тут цибуля? Сьогодні вдень поливала, ніби і не поливала. Тут трошки розчистила, обрізала троянди, вже вони відцвіли. І зараз у нас роботи садові продовжуються. Сюди діляночка, але ми попіляли гілки. І нікуди їх ще не прибрали. Вони сохнуть. По всій ділянці покорчували пні. Щойно я в одну таку ямку провалилася, не засипали. Ось тут корчували паростки вишні. Ось оце все викорчовували ще. А тут я почала полуничку розсаджувати нові грядки. Е, зараз чищу ту, яка в нас є, мульчую, обрізаю все, що пожовкле, обрізаю вуса і такі великі росточки вже пересаджую сюди. Подивимося, що з того буде. Це експеримент для мене. Так це виглядає. Я її проріджую і мульчую. І паростки полуниці вибираю, щоб посадити на новому шматочку землі. І ото все мені ще треба поробити. Я коли це бачу, у мене трохи опускаються руки, але так потрошку-потрошку нікуди себе не ганю. Головне, щоб не жарко було. Посидіти тут на жарі неможливо. А тут я збиралася підготувати колодязь під покраску, зачистити стару фарбу, але не цього разу. Нічого не вийде. Заряджала акумулятор, але зарядний пристрій був не ввімкнений в розетку. Тому повернусь до цього заняття пізніше. Зараз підемо на полуницю чистити її. Я цим займаюся вже декілька днів.
Наші руки дійшли до складу на нашій ділянці, яка, який відгорожений зараз е, таким парканом з шиферу. Це вже купа трави, яку ми зібрали з ділянки з нашої. Значить, тут була трава від самого входу, ось така у людський зріст. Зараз вже її порвали, покосили. Тут вже сортуємо це сміття. Це ще дошки, які будемо використовувати. Оце тут тримали корову, там курник. Попередні власники все розваляли тут, огородили парканом і справилися, <laughs> на жаль. Е, ото видно наш паркан з вулиці. Тут ракушняк, тут так само доски. Е, тут ще посортували. Оце в нас такий е, сарай для сіна. Він досить міцний. Тут так само купа сміття. Це все треба буде викидати, сортувати, вивозити. А що будемо робити з сараєм, ще не знаємо, бо він, ну, якщо чесно, він мені подобається. Всередині. <laughs> За винятком сміття. Ось тут за цією шторкою умовною ще знаходиться сарай. Тут, мабуть, що тримали кроликів.
Зараз сарай пристосували для зберігання будівельних матеріалів, і він вже виглядає ось так. Сміття прибрали. Буду фарбувати оце вікно. Значить, тут було побілено, поверх, мабуть, що зеленої фарби. А ось ця балка мені дуже-дуже подобається.
Вчора займалася весь день цим приміщенням, прибудовою до літньої кухні. Двері взагалі не збиралась фарбувати, але вже не змогла зупинитись. Тут трошки темнувато, але якщо я включу світло, нічого не, не зміниться. Тут всі е, стіни і всі поверхні майже, окрім криші, були побілені. І причому вони не просто побілені, а вони як от такою з зеленцою такою. Коротше, щось таке поліняле. І коли я сюди переселила свої квіточки, мені якось стало сумно, що вони знаходяться в такому плачевному поміщенні. І тому я вирішила трохи його обновити. У мене залишалась фарба зелена, якою я фарбувала тумбочку. І я вирішила, що якраз на оцю раму мені вистачить. І мені дійсно вистачило, вистачило тільки на цю раму. Тут я попрала шторочку, повісила. Оцю всю історію вище я пофарбувала вже блакитною фарбою, зняла всю побілку і зафарбувала. У мене була лазурь. Щось ми ще в Одесі нею фарбували. І я вирішила вкрити її лазур'ю. Мені не дуже цей колір подобається, він трохи темнуватий, але тут він мені гарно заходить. Вот. І тут така сама балка зверху. Тут ще багато роботи, звісно, тут вон кусок стіни від літньої кухні відвалюється. Оцю, ці двері можна було б перефарбувати, але оцей куточок мені вже подобається. Так само тут стіни оце з зеленцою з цією, але вже якщо білити, то треба оцей кусок відремонтувати. Я поки що, коли я починаю фарбувати, вже зупинитися мені дуже важко. У мене були кольори всякі різні, я понабрала собі сині, зелені, сірий, там ще якісь фіолетові, червоні. Коротше, думала, буду щось смішати і вигадувати. І ніяк я не могла придумати, як мені оцей синій колір перекрити, він мені не подобається. Яким кольором, що обрати. І ось нещодавно вирішила, що зроблю такий Ось такий, такий приглушений синьо-сірий колір. Двері в мене були піддослідні, і тут він в мене не вийшов. Тут чисто от такий класичний сірий вийшов. Я заколірувала, а тут вже вийшов той колір, яким я хочу пофарбувати вікна на хаті. Микола, звісно, мені не дає нічого розказати вам, бо якщо він вже сказав слово «мам», то це неможливо, неможливо просто нічого йому розказати. Да, да, отака в нас вже цибуля. Ти що, хочеш цибулю з'їсти?
Да.
Ну, візьми, відірви, з'їж. У нас трохи змінилися плани. Думаю, що душова кабінка з нами залишиться на цю зиму. І оскільки тут все було в плісняві, ну, все я маю на увазі весь силікон, на який посаджені були ось такі кутики. Ось вони. Коротше, вот это все, воно все в бруді, в плісняві. Ось сам силікон. Його вже було не відмити. Тому я придбала такі самі кутики з пенопласту, які вішають на стелю або на стіни. І будемо таким же самим чином закривати. Але все помию зараз, заново все засиліконимо. Думаю, що зиму переживе, а далі вже будемо дивитися. Будуть гроші, то будемо ремонтувати раніше. Поки що душова кабінка з нами лишається. Ми... Ну що, показую фінальний результат. Дверцята поки що не повісили. І ось так чистенько тепер це виглядає.
Тата, а,
Тато копає картоплю. Це ми трошки викопали. І врожай у нас був три великих відра картошки. І ще отут залишилось. Будемо сьогодні копати. Пічка пічкою, а картопля чекає. Огіркам моїм вже все. Нічим я їх в ітогі не побризкала. Вони собі потихеньку загинули. Я вже закрила багато баночок, тому не буду я вже за них боротися. І у мене там поросли ще огірки, які я вже сажала. Вони там активно зав'язуються. Уже якщо вони будуть хворіти, то їх вже по... побризкаю. А ці вже хай, вони вже своє
мам, мама,
відслужили.
Опа, яка картопля. А що вона така, як в піску?
Не нравится, закопай меня.
А тут я прибираю ділянку з-під квасолі для того, щоб висадити там ще раз зелень. Щось не везе мені із зеленню. З першої посадки у мене зійшло два куща петрушки, три куща кропу, рядок салату і рядок руколи, яку поїла блошка, але частина її все ж таки вижила. Я вирішила пересадити руколу, яка вижила, у відкритий ґрунт із теплички та накрити агроволокном, щоб цю блошку обманути. Порада, не робіть так, як я, тому що рукола дуже не любить пересадку. Коренева система у неї як стрижень, і вона зазвичай не приживається після пересадки. Але якщо все ж таки вирішили, то її бажано пересаджувати з грудочкою землі, а я робила без. Тому думаю, що цей експеримент не вдався. Також ще засіяла рядок нової руколи, салати і кріп, щоб була на осінь зеленушка. Дуже сподіваюся, що на цей раз щось вийде, бо це вже третій раз, як ми садимо зелень. Наостанок кадри того, як ми все ж таки спилили нашу сливу. Я виставляла шортс і було багато негативних коментарів, що ми робимо все не так. Але я вважаю, головне, що є результат.
О, молодець! Ти така сильна!
Дякую всім за перегляд!